Та до новин спортивних, азартна та весела гра у сквош вже давно стала улюбленою забавою для херсонців. Саме тому вже не вперше тут відбуваються турніри. Саме з цього виду спорту спробувати і свої сили у грі у сквош цього разу вирішили представники громадського об'єднання. Ми херсонці. Більше дивіться прямо зараз. Дев'яте, одинадцяте місце. Саме такі досить непогані результати показали представники громадського об'єднання ми Херсонці. Кілька годин напруженої боротьби як результат, гарне самопочуття, добрий настрій та, звісно, море позитивних емоцій. Наша ціль е – це об'єднати людей е провести популяризацію цього виду спорту – сквоша. повысить мастерство, уровень мастерства и популяризировать или пропагандировать здоровый образ жизни. Надеемся, что сегодняшние соревнования мы проведем на высоком уровне, чтобы они могли запомниться всем нашим жителям города Херсона и участникам. Символічно, що турнір зі сквошу відбувався саме у день спорту, який відзначал на Херсонщині. у цей час у місті та області відбувалося чимало заходів, у яких взяли участь всі від мала до велика. А все задля того, чтобы показати спорт, це здоров'я та задрука гарного самопочуття. «Цей вид спорта очень интересный, развивающийся, очень динамичный. Сам уже несколько раз играл, отримав огромное удовольствие. Поэтому сразу первая же мысль, что этим нужно делиться, нужно привлекать новых людей к этому виду спорта, потому что он реально классный. Є ще которые развиваются, спорту, сейчас пока Зараз взяли за сквозь, щоб його популяризувати. Также будемо підтримувати інші види спорту, проводити по ним соревнования, щоб люди видели, що є великий выбор хороше времяпрепровождения, полезного. З перших хвилин на турнірі панувала спортивна та доброзичлива атмосфера. На кортах була боротьба та спортивні пристрасті. Часто результати поєдинків визначалися у вирішальних геймах, а різниця між переможцями та переможеними становила один-два очки. Програма змагань була складена таким чином, що часу на нудьбу не залишалося. Ігра динамічна, ігра ярка, ігра требуючи більшого-большого затрату енергії. Вилажи, вилажуєшся емоціонально, потім ігра отблиз близька по духу. тому нас привикла ця ігра. И подумали после того, как уже какое-то время поиграли, увидели, что организовывается какое-то сообщество, которое будет было хлоп, по интересам. Мы подумали, а почему чому б не предложить Спортлайфу провести провести турнір по сквошу, для того, щоб донести эту ідею, вообще популяризуватися дітей. не, не в принципі, як сквош, как сам по собі, але в принципе ідею спорта здорового образа жизни в целом. Хоча перемогу у турнірі отримала тренер зі спортивного клубу, ані пересічні учасники, проте всі залишилися задоволеними. Адже головне не перемога, а участь.